Вітаю вас, друзі! Буквально позавчора президент Таджикистану скаржився Владіміру Путіну на погане ставлення до його країни з боку Росії.
Мы хотим, чтобы нас уважали. Мы хотим, чтобы наравне с африканскими странами мы видим, с другими странами. А что, мы какие-то чужеземцы или какие-то самые, что ли?
І ось вже учора російські пропагандисти почали принижувати Таджикистан.
Да вы 3 дней не продержитесь, если не будет политики, как бывшему Советскому Союзу.
Принижувати інші народи – це звичайна практика росіян, і це завжди для них завершується погано, тому що, як повідомляють самі ж росіяни, учора ввечері у Білгородській області, ймовірно, таджики розстріляли кілька десятків російських мобілізованих.
Ведется следствие. Произошла, да, большая трагедия. Чудовищная. Соболезнования родным и близким погибших.
Як то кажуть, здоров'я погибшим. Взагалі новини несуться зараз із шаленою швидкістю. Учора ж проросійські колаборанти знову запевняли, що не варто нікому панікувати у Херсонській області.
Очень прошу сохранять душевное спокойствие. Все под контролем. Все хорошо, все спокойно.
І взагалі для російських загарбників взяття Києва за 2 дні чомусь перетворюється на наступ на Росію.
Возьмем Киев! Ну, то есть уже идет наступление на Россию, конечно.
Обов'язково, друзі, просто зараз підпишіться на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. І хочу із вами сьогодні поговорити про останні актуальні події. Почнемо із Ігоря Гіркіна, із російського воєнного злочинця, який причетний до збиття малазійського Боїнгу. Справа у тому, що учора росіяни почали повідомляти, що він раптом мобілізувався на війну проти України.
Его место на фронте, он там сейчас на фронте, значит, все будет хорошо, все так, как надо.
Я собі подумав і оголосив про те, що готовий дати 10 тисяч доларів із особистих заощаджень тому, хто візьме Гіркіна у полон. А ще потім до цієї прекрасної ініціативи долучилися голова Луганської ОВА Гайдай, Валерій Маркус, Сергій Стаховський та Тарас Тополя. І разом сума винагороди зараз за взяття у полон російського воєнного злочинця Гіркіна становить 50 тисяч доларів. Росіяни чомусь від цього пригоріли.
Все украинские телеграм-каналы. Началось со Стерненко дают 10 тысяч там долларов за его голову. И пошло, пошло, пошло.
Ну, по-перше, ми не даємо гроші за голову Гіркіна. Він нам потрібен живий, тому що це серйозний воєнний злочинець і, як я вже сказав, основний обвинувачений у справі про збиття малазійського Боїнга. А по-друге, я не розумію, чому вони так істерять. Гіркін же сам наче як не проти був здаватися.
Да, надо сдаваться.
Прямо сейчас сразу. Зачем лишние жертвы? Зачем это нужно?
Такі, як він, обов'язково мають відповідати за все, що вони накоїли, і будуть відповідати.
Меня отправят там в Гаагу, потом там осудят пожизненно, потом передадут в Киев и повесят.
Тепер знову поговоримо про Херсонщину. Колаборант Стремоусов усе частіше ставить питання: а чи не кине усіх колаборантів російська армія?
Да, конечно, вы же сейчас задаете вопрос, а не оставит ли сегодня Херсонскую область российская армия?
Давно відомо, що русські своїх обов'язково кидають, тому відповідь на це питання більш ніж очевидна. Тим часом Стремоусов продовжує закликати усіх до негайної евакуації.
Напомню, что вас ждут, поэтому обращайтесь по тем телефонам горячей линии, которые мы указывали.
Проте паралельно колаборанти продовжують стверджувати, що їхня евакуація із Херсону – це точно не евакуація.
Не эвакуация,
Это шаг доброй воли.
а тот, кто хочет, может выехать. Уже и люди, желающие, едут, их не так много, но едут.
Першим, хто погодився на евакуацію та терміново виїхав із Херсону, був колаборант Стремоусов, який почав записувати нові відео вже аж із Генічеська.
Бросьте эту всю историю. Геническ находится сейчас в самом, скажем, безопасном состоянии.
Там, у Генічеську, він усіх запевняв, що у тому, що російська армія тікає зі своїх позицій та залишає населені пункти, немає нічого страшного. Та й Давидів Брід був абсолютно неважливий.
Давыдов Брод, да он просто стратегические сегодня значения никаких не имеет, Давыдов Брод.
Стремоусов точно не панікує, у нього 100% усе під контролем, і саме тому він вже не називає Херсон частиною Росії, а каже, що це правобережна Україна.
Люди, которые находятся сегодня на правобережной части Украины. Мы говорим о правобережной Украине. Я скажу, там непростая ситуация.
Страху у Стремоусова точно немає, є просто плановий контрвідступ та забування слів.
Мобильные группы Пик-Пак, Пика, Пипа, Пих-Пахах смогли и немного углубиться, но были отбиты.
І знаєте, друзі, уся ця паніка російських окупантів та проросійських колаборантів 100% ну ніяк не пов'язана із тим, що Збройні сили України проводять успішні наступальні дії, тому що росіянам навпаки вигідно відступати.
И вообще, то, что они лезут в наступление, для нас это хорошо.
Розібралися російські окупанти також і у питанні мотивації наших воїнів під час звільнення нашої землі. Виявляється, вони мотивовані не тим, що хочуть вибити російську погань із нашої країни, а тим, що у Сполучених Штатах Америки скоро вибори.
Дело выбора США, которому срочно нужны победы.
Правда, оті окупанти, які безпосередньо перебувають на полі бою, якось не мають такого позитивного настрою, як ті, які сидять у телевізорі.
Поговорим о плохом. А плохое у нас вот что.
Вот это контрнаступление на Херсон, которое сейчас происходит.
Вони там так само, як і Стремоусов, не панікують, у них теж усе під контролем, і тому вони просять бити по Україні усією можливою зброєю, щоби вони не втекли із Херсону.
Эта группировка Херсон может просто портянками закидать. Ну, как бы, если мы не хотим его потерять, то предпринимать что-то надо уже сейчас. Просто бомбить всем, чем есть. Потому что потом будет поздно.
І якщо ви, друзі, думаєте, що це мають такі бажання знищити усю Україну тільки ті окупанти, які безпосередньо перебувають на полі бою, то ні. Я хочу вам нагадати, що таку ж позицію мають і ті самі звичайні прості росіяни, яким дуже сподобались останні масовані ракетні удари по наших цивільних об'єктах, і вони вимагають вбивати українців іще.
Положительно, это было надо давно сделать уже, я считаю, еще до того, как был нанесен удар по Крымскому мосту.
В принципе, я поддерживаю, и вроде и жалко.
Это называется превентивный удар.
Я поддерживаю президента.
Еще больше надо. Еще больше.
Тому що росіяни – це новітні нацисти, тому що Російська Федерація має бути зруйнована і буде зруйнована, тому що не варто забувати важливі істини.
Да, русские все маргиналы. Да, они насильники-убийцы. Да, они мародеры.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Русские, они же вообще не люди.
Допомагайте Збройним силам України, підтримуйте українську армію як тільки можете, тому що саме завдяки Збройним силам України наша із вами країна досі існує. Саме завдяки Збройним силам України існуємо усі ми. І саме завдяки Збройним силам України тимчасове непорозуміння під назвою Російська Федерація припинить своє існування. Я у цьому твердо переконаний.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.